Душа людини, вона земна, бісівська, душевна, це портал для бісів і демонів, це портал в ад. А духовне народження згори по духу – це портал до Бога і Господа Ісуса Христа. Це портал в небеса. Треба вчитися жити по духу. В житті потрібно мати хрещення Духом Святим. Треба розпинати свою плоть, прикладати зусилля, змінюватися, змагатися і наступати на всю ворожу силу сатани. Треба щоденно оновлюватися в покаянні, тестувати себе і аналізувати своє життя, працювати над своїми думками, словами та вчинками. Треба сповідувати свої гріхи і прикладати зусилля, не робити їх. Диявола треба не слухати, а проганяти його в ім'я Ісуса Христа. Треба бути учнями Ісуса Христа і дітьми Божими, постійно бодрствувати і молитися, бути в Слові Божому і в живій біблійній церкві, бути в сім'ї, в тілі Христа. В Біблії написано, що багато покликаних, але вибраних мало. Ісус Христос відкриває таємниці Слова Божого в церкві. Треба з'єднуватися з Богом на фізичному, духовному і душевному рівні, перемагати гордість, щоб відступила тупість.